І до новин спорту. Футболісти чернівецького клубу «Буковина» провели відкрите тренування. «Буковина» готується до заключного матчу сезону. Гратимуть на виїзді із командою «Скорок» Дніпропетровської області.
Ну, на даний момент це суперник як і по фінансовому, як амбіційно, і як по підбору футболістів, напевно, найсильніший в цій групі. Налаштовуємося, опять же, по домашній грі. <laughs> У них один удар по воротам, один гол був. Повністю ми володіли ініціативою, але, опять же, це домашня гра, я думаю, вони захотять взяти реванш, я думаю, будуть налаштовані тільки на перемогу.
Зустріч має вирішити, хто завершить сезон на першому місці турнірної таблиці. Нині «Скорок» займає першу сходинку, а жовто-чорні – третю.
Звичайно, останній матч, всі надії, сподівання у нас на нього стоїть, тому є можливість якнайвище по турнірній таблиці піднятися нам. Прикладаємо всі зусилля на тренування, стараємося, щоб кінець сезону для наших вболівальників і для нас був позитивним.
Підсумовуючи сезон, футболісти та головний тренер кажуть, за 10 місяців зробити вдалося багато.
В першу чергу ми зробили командний дух. У нас футболісти, яким ми повністю довіряємо і які приймають ту філософію, яку ми їм даємо. І завжди у нас є бійцовський дух в команді, які друг друга підтримують.
Не все виходило, що хотіли, але в кожному матчі старались з кожною грою додавати в розумінні один одного, в якихось ігрових моментах, що не виходило в попередніх іграх. Тому я рахую, в цілому можна віднести до позитивного, але є ще над чим працювати.
Незалежно від того, як пройде зустріч зі «Скороком», Буковина вже закріпилася у першій лізі. У клубі кажуть, керівництво виконало усі обіцянки на цей рік.
Не було затримки ні по зарплатам, ні по преміальним, ні по відношенню до футболістів. Тобто, дякуючи їм за те, що вони допомогли. Ну, то, що допомогли, вони створили, тому що вони керівництво, вони створили цю команду, цей клуб і дали можливість їй закріпитися в першій лізі. І я думаю, що з такими амбіційними керівниками, я думаю, будуть більш амбіційні завдання.
Тож про плани на наступний футбольний сезон у клубі говоритимуть уже після літньої відпустки. Олена Крічко, Михайло Урбанович, новини Чернівців, телеканал С4.